Друзі, вітаємо! На цьому тижні акцент не про скандали та обвинувачення, не про пам'ятники та сперечання. Хоча і ця тема теж викликає різні, часто протилежні думки. На минулому тижні була презентована концепція розвитку велосипедної інфраструктури Одеси. 152 сторінки з дизайном, розрахунками, соціологією, містобудівельним контекстом та з поглядом у майбутнє. Тож для всіх тих, хто має залізного двоколісного коня, хто користується ним регулярно або декілька разів на рік, і навіть для тих, хто взагалі не користується велосипедом, наш сьогоднішній акцент. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Intent». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допомагає нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте нас підтримати, ми будемо вдячні вам. Почнемо з того, що вже багато років користувачі велотранспорту та спортсмени, громадські активісти та поціновувачі активного відпочинку говорять про необхідність створення в Одесі зручної та розвинутої велосипедної інфраструктури. При цьому вона має бути зручною не тільки для тих, хто пересувається містом на двоколісному. Всі впевнені у тому, що дороги мають бути комфортними для всіх – пішоходів, автомобілістів, велосипедистів, користувачів індивідуального електротранспорту. І ось у жовтні цього року в Одесі відбулася стратегічна сесія з напрацювання концепції розвитку велоінфраструктури. Участь у ній взяли представники міської влади, експертна команда Bike City Consulting, велоспільнота та представники профільних спеціальностей. Головна мета сесії – визначити потреби користувачів і створити бачення майбутньої єдиної системи велотранспорту. І вже наприкінці листопада пройшла презентація першої редакції концепції розвитку велосипедної інфраструктури міста Одеси. Концепцію розробила команда Bike City Consulting, яка перемогла у вересневому тендері. Вона вже реалізувала подібні проекти у 16 українських громадах, і Одеса стала 17-м проектом.
Ну, перше, що можу сказати, що замовником велоконцепції є міська рада, зокрема, це департамент транспорту, і розробником уже цієї концепції, який дослідив і провів, хто може її зробити, і обрав Bike City Consulting. Це провідні фахівці, які відомі як експерти з міського транспорту, І вони вже зробили концепцію Житомиру, концепцію Красносілці. Тому я вважаю, що це люди, які в цьому точно розуміються.
Ця концепція – це план розвитку веломережі на 20 років наперед. І якщо він весь буде реалізований, я, по-перше, буду дуже задоволений, а по-друге, дуже здивований. Це величезний об'єм роботи, на який насправді потрібні мільярди гривень, тому що для того, щоб реалізувати правильну велоінфраструктуру, потрібно переробити повністю всю вулицю, зробити не тільки для велосипедистів, але й для громадського транспорту, і для пішоходів, і для автомобілістів, просто всю вулицю на всій ширині. І останній такий приклад – це вулиця колишня Черняховського, зараз Артура Савєльєва, яка до війни коштував 1 кілометр 63 мільйони гривень. Ну, тобто можете порахувати, що щоб зробити все місто, щоб всі маршрути, які в цій велоконцепції розроблені, реалізувати, потрібні мільярди. Сподіваюсь, вони в нас колись будуть.
Декілька слів про завдання та мету концепції. Цей документ розроблений задля створення безпечних, доступних та комфортних умов пересування велосипедним та легким персональним транспортом, впровадження нових та покращення існуючих інфраструктурних умов забезпечить розвиток систем велосипедного руху, а відтак поліпшить якість життя населення міста та підвищить конкурентноспроможність Одеси на туристичному ринку тощо. До речі, експертна команда Bike City Consulting, які створили концепцію, провели її опитування. За результатами 66% респондентів користуються велосипедом у теплий період року, 22% – цілий рік. І вже зараз зі всіма змінами кліматичних умов в Одесі теплий період, коли температура вища за плюс 10 градусів, приблизно 210 днів на рік. Тож створення кращих умов пересування для наявних користувачів велотранспорту сприятиме залученню більшої кількості нових поціновувачів цього виду транспортного засобу, які зможуть це робити і в осінньо-зимовий період, і під час теплих та приємних одеських днів. І знов, коли ми говоримо про перспективи розвитку міста, про інфраструктуру, яка буде і красивою, і зручною, і коли ми говоримо про туристичну привабливість міста, то завжди виникає порівняння з іншими містами. І зараз ми навіть не говоримо про деякі європейські міста, яких вже багато років існують і велодоріжки, і відповідна інфраструктура, і де йде їх постійна модернізація. Ми навіть можемо порівняти Одесу зі Львовом, де цим питанням також переймається міська влада та велоактивна громада. Про порівняння наших міст та основні проблеми велоінфраструктури ми спитали у представника громадської організації «Львівська асоціація велосипедистів».
Питання розвинутості велодоріжок у Львові доволі дискусійне, я б сказав би. Але якщо порівнювати Львів і Одесу, то, напевно, так, у Львові більш якісна і кількісно більша веломережа, ніж в Одесі.
В першу чергу, я би сказав про кількість. Тут все доволі просто, оскільки Львів почав раніше впроваджувати різні велосипедні проекти, ну і відповідно за рахунок цього збудував в енну кількість більше кілометрів велоінфраструктури. Якщо говорити про якість, то тут, звісно, питання набагато складніше, оскільки у Львові впроваджують як і велодоріжки, так і велосмуги з велопереїздами, так і смуги сумісного руху для велосипедистів і автомобілів, або велосипедистів і громадського транспорту, так і контрсмуги. Це смуги, по яким може рухатись велосипедист проти руху одностороннього автомобілів. Сюди ж входить, до речі, в велоінфраструктуру велопарковки і велосвітлофори. Наприклад, велосвітлофори у Львові були ще реалізовані до того, як вони з'явилися в ДСТУ, а контрсмугу в цьому році, наприклад, облаштували на вулиці Старосольських у Львові. Коли як в Одесі більшість веломережі робиться за допомогою велосмуг, які мають свій ряд недоліків, але веломережа працює в загальному комплексно. І, наприклад, якщо говорити за Одесу, то якщо їхати Люстдорфською дорогою з спального району в сторону центру, то на турбокільце є такий складний момент з перетинанням колії під доволі гострим кутом. Там воно реалізовано велосмугами. І, на мою думку, там було б простіше і безпечніше реалізувати за допомогою велодоріжки. Тобто велосмуга, яка прийшла спочатку в велодоріжку і потім повертається назад, наприклад, в ту ж велосмугу. Але я так підозрюю, брак коштів, які виділялися на розвиток веломережі, змушував використовувати велосмуги. Це більш швидкий варіант побудови всієї мережі, але з велосмугами є в Україні велика проблема в тому, що їх паркують автомобілі. Тут треба їх велосмуги захищати стовпчиками або пускати паркувальних інспекторів. Ну, але на всю протяжність доволі складно покрити і стовпчиками, і інспекторами, тому, знову ж, це доволі проблемний елемент, який зроблений в Одесі. Як-ніяк він там десь працює, але, знову ж, він створює додаткові перешкоди. Якраз про перешкоди. Обидва міста, що Львів, що Одеса, мають проблеми з фрагментарністю своїх маршрутів. Тобто, наприклад, зі спального району, де там знаходиться дім, дуже складно добратися до центру, наприклад, робота, без суттєвих перешкод. Тобто, знову ж, це і відсутній велопереїзд на перехресті, це велодоріжка, яка може обірватися на тротуарі, і продовжитись десь в кінці вулиці. Це і запаркована велосмуга. Тобто це створює ряд перешкод, які відштовхують користувача веломережі користуватися цією веломережею. Тобто вони, наприклад, поїдуть замість цього автомобілем і створять додатковий затор той самий, замість того, щоб обрати альтернативний вид транспорту. У Львові в цьому році насправді реалізовують велодоріжки, в тому числі за допомогою програми доступності. Місто усуває старий тротуар, який доволі бар'єрний, робить його безбар'єрним, і в цей же час прокладає велодоріжку. Чому взагалі її можна сюди приписати? Бо велодоріжкою користуються насправді не тільки велосипедисти, ну і також самокатчики, також доставщики їжі нею користуються. Але окрім цих користувачів ще є люди на кріслах колісних, вони теж користуються веломережею. Тому це можна прописати до програм доступності і реалізовувати. Ну, безбар'єрний доступ насправді багатьом людям потрібний, не тільки для людей з інвалідністю або старих людей. Туди дуже багато груп населення входить.
Робота з будівництва нових та модернізації вже існуючих веломаршрутів у Львові дійсно йде навіть під час повномасштабного вторгнення. У прес-службі Львівської міської ради повідомили, що до кінця 2025 року у місті облаштують 17 кілометрів нової веломережі. Паралельно будуть покращувати умови для пішоходів та забезпечувати доступність території. Усі роботи реалізовуватимуть у межах поточних ремонтів доріг та тротуарів. Основний акцент ставиться на тих проектах, які дозволяють з'єднати наявну велоінфраструктуру, яка була збудована до 2022 року, тобто до повномасштабного вторгнення, в єдину мережу. Ну а що ж у Одесі?
Тут є декілька питань. По-перше, в нас невеликий бюджет розвитку. Це пов'язано з тим, що в нас не так багато великих підприємств, які в білу працюють і сплачують великі податки. Наприклад, у тому ж Дніпрі бюджет розвитку в 1,5-2 рази більше, ніж в Одесі, не дивлячись на те, що там населення менше. Це одна з причин, чому в Одесі мало грошей витрачається на ремонт доріг. Ну і друга причина – це війна. І всі пам'ятають мітинги, коли виділили 100 мільйонів гривень на Київський суд. І з тих пір Одеса дуже прискіпливо дивиться на всі розходи, і якісь великі такі непотрібні трати не будуть. Ніхто не буде витрачати в Одесі під час війни гроші на побудову велодоріжок. Це точно не нагальна проблема, не те, без чого не можна наразі жити. Є більш важливі речі, там укриття, інфраструктура, тепло, ліфти і так далі. Але після війни це буде.
Треба зазначити, що це перша редакція концепції. Після її оприлюднення одесити мають 21 день, щоб ознайомитися з документом та подати свої пропозиції. У фінальній редакції їх передадуть міській раді на затвердження. Тож в описі до цього акцента ми прикріпляємо посилання на повний текст концепції та форму для надання зауважень та пропозицій. Якщо ви з чимось не згодні або, на вашу думку, треба щось змінити на краще, обов'язково дайте про це знати. Ну, і що ж далі? Ось є концепція на 152 сторінки, в якій прописано все від кліматичних умов міста та історії велосипедного руху в Одесі до конструктивних вимог до велодоріжок з описом рекомендованих матеріалів для облаштування веломережі. Експертна команда Bike City Consulting виконала дійсно велику роботу. І буде дуже прикро, якщо мрії одеситів про красиві та зручні веломаршрути так і залишаться на папері.
Далі 21 день від сьогоднішньої презентації дано всім охочим доповнити цей документ, внести свої коментарі, які будуть всі розглянуті, тому що документ повністю в доступі вільному, тобто кожна людина може його прочитати, ознайомитися, внести свої якісь корективи, ідеї. І це все буде прийнято і розглянуто. Після цього буде вичитка, департамент транспорту ще раз його розгляне, і після того, як розгляне департамент транспорту, цей документ вже піде на сесію міської ради, і депутати будуть голосувати за нього як за документ, як за стратегічний документ, який має системне бачення, як має будуватися веломережа Одеси. Це стратегічні рамки, на основі яких ухвалюються або не ухвалюються рішення і фінансування. Тому я вважаю, що такий документ дуже потрібен Одесі, і наразі я радію, що могла бути долученою і що ми створили такий документ. І далі все в руках громадськості, а потім в руках нашої основної влади, це міська рада, це кожного депутата. І я сподіваюся, що депутати проголосують, ухвалять, і цей документ потім стане такою базою, на яку будуть опиратися і департаменти, і замовники якихось об'єктів, не тільки там, дорожніх, а також, наприклад, при забудові або інших якихось інфраструктурних змінах?
Це питання залежить виключно від фінансування і насправді від закінчення війни, тому що я думаю, що під час війни ми не будемо робити такі великі реконструкції, як ось була вулиця Артура Савєлєва Черняховського, тому що це просто дуже дорого і не на часі. Тому ми чекаємо закінчення війни і тільки після цього. Поки йде війна, можливо тільки облаштування велосмуг за допомогою просто фарби і знаків на дорогах. Є ще декілька вулиць, на яких це фізично можна зробити, але, в принципі, майже всюди це зроблено. І далі вже наступне питання – робити так реконструкцію вулиць, щоб об'єднати це в єдину веломережу.
Ну і насамкінець, ми впевнені, що якби в Одесі велодоріжки та веломаршрути були зручними, комфортними та безпечними, кількість тих, хто користувався би велотранспортом щодня, значно зросла. І тут важливо розуміти, що велоінфраструктура має бути дійсно зручною, комфортною та безпечною не тільки для тих, хто на велосипеді. Зручно та безпечно має бути всім – пішоходам, водіям автомобілів, дітям на самокатах, людям на візках колісних та тим, хто навіть перший раз приїхав до Одеси. І створенню цього і має допомогти концепція велоінфраструктури і ваша громадська думка. Тож ознайомтесь з документом та залиште свої пропозиції, всі посилання в описі до цього акцента. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Intent» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Мирного вам дня і тримайтеся!